Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І я сьогодні була по магазинах цілий день їздила. Не цілий день, ну півдня точно. І хочу показати покупки, тому що вже в тому відео буде велике. Так, для початку купила ось такі котлети на бургери. Дуже-дуже смачні. Оці мені самі найсмачніші котлети. Ми купували і інші, ці саме більш нравляться. Вони із сиром. І та як бекон ще чуть-чуть там ну, дуже класні. Рекомендую. Купляла в Sam's. 26 доларів, 15 котлет. Так, це Єфрем їв. Ось такі булочки. Це Майер. Вони так як слойоне тісто і вишня. Теж смачні. Такі ще, так як слойоне тісто, дуже ми любимо. Це Sam's. З яблуком і сиром, крем-чіз та вишня. Теж дуже добрі. Далі соуси для суші. Я дуже серйозно взялася за суші, все збираю, хочу навчитися гарно. То ці соуси я придбала. Ще не все, звісно, придбала, не все знайшла. Такі, як і вибрав, дозволила дві штучки Skittles. Потім ось ця вафля. Оця вафля добра, смачна. О, ще. Це вже відкривали ваніла, це з полуницею, лимон і шоколад. Така вафля, вона як в Україні, смачна ця. Далі попутала трошки вже на касі, побачила, що я дві штуки взяла. Це теж для суші, для креветок. Це паніровочка. І креветки обсмажувати і всередину робити суші. Класно. То я взяла, я думаю, воно пригодиться. І на інше щось можна буде така паніровка. І ще один соус. Він дуже гострий, теж, щоб їм поливати. Так, вроді цей пакетик все. Далі, це помідорка так лежала. І взяла суші ще просто, поки ще сама не зробила, то з'їсти в Майері. Оці мені подобаються різні види. Я так полюбила суші, що є. Купила 16 доларів. Сметана. Дивіться, яку класно знайшла сметану. Не відерце, а така, щоб вичавлювати. Дві штучки разом, одна на столі, тому що їли вже борщ. І тут відкручуєш і вичавлюєш як майонез. Мені так сподобалось. Далі ось таке хлоп'я. Хлопці дуже люблять. Далі ось таке печиво. Це для торта вафельного. У мене є на каналі. О, треба його зробити швиденько. Зроблю торт і покажу вам. Він дуже простий і легкий у приготуванні. Редісочки взяла.
Щоб хлопці мої люблять. Всі ось така, це Майер. Окропчик. Так, це я, <laughs> сорі, накривала на стіл. Яблука. Ось такі, молоко до хлоп'я, тому що вже закінчилось молоко. А молоко для дітей, люблять мої хлопці молоко. І дивіться, ось такі печиво різне. Донатси чи як калачики, це те як сінабон вкритий глазуркою і з корицею. Дуже смачно. І ось так. Такі покупки мої. Хочу показати ще борщик, оце варила. Вже їли. Це стільки залишилось ще на завтра на сніданок чи на обід буде. Борщ я не викидаю, тому що борщ в Америці, я думаю, всі зрозуміють, борщ це прям на вес золота. Дуже смакує тут <laughs> він. Ну що, я всім дякую за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.